Доброго дня, дітки! А чи бували ви в саду? На городі? На квітнику? Чи знаєте, які рослини там зростають? Зараз перевіримо. Довгий, зелений, добрий, солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Правильно, дітки, це огірочок, гарбузовий синочок. І печуть мене, і варять мене, і їдять, і хвалять, бо я добра. Так, а це картопля, яку ми всі так полюбляємо. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Звісно, це капустина. Ви вже знаєте, що все це огірок, картопля, капуста, а ще помідор, перець, баклажан, цибуля, часник, морква, буряк, квасоля – це овочі. Вони ростуть на полях і городах. Ці рослини називають овочевими. У нашому краї збирають багатий урожай овочевих рослин. А зараз нові загадки. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Зелені сережки на гіллі висіли, під сонечком підсмажились і почервоніли. Це черешеньки. Сливи, черешні, яблука, груші – це фрукти. Вони ростуть у саду. Ці рослини називають плодовими. До них належать не лише фруктові дерева, а й кущі та трави, що дають нам плоди. Це смородина, малина, полуниця. У нашому краї збирають багатий урожай плодових рослин. А що це, дітки? За лісом лісом синенький вогонь горить. Це, дітки, льон. Льон, бавовна – це рослини, з яких виготовляють або прядуть тканину, і тому їх називають прядильними. Це дуже цінні рослини, що дають прекрасне волокно, з якого виробляють нитки, а потім і тканини. У нашому краї вирощують льон і бавовну. А відгадайте цю загадку. Маю жовтий вусок, запашний колосок, буде з мене мука і паляниця м'яка.
Звичайно, це пшениця. Пшениця, ячмінь, овес, кукурудза, жито – це зернові рослини. Ростуть на полях. З них виготовляють борошно і крупу. З борошна печуть хліб. У нашому краї вирощують зернові культури. А що це таке? Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені? Так, це тюльпан. Я квітка ніжна, як весна. Я різні сукні маю, все літо пишна і запашна. Я й осінь зустрічаю. Буваю кольору зорі, лимона колір маю, і снігу зимної пори, і вишнею палаю. А це всі впізнали троянда. Тюльпан, троянда – це квіти. Ці рослини вирощують для краси, їх називають декоративними рослинами. Усі ці рослини називають культурними, їх садять, вирощують люди. Вони доглядають за ними, збирають врожай. Гарний клімат і родючі ґрунти нашого краю сприяють тому, що всі ці рослини гарно ростуть і дають високі врожаї. Але людям доводиться для цього докладати немало зусиль. Необхідна кропітка праця людей. Вони повинні дбати про підготовку ґрунту до посіву, його зволожувати, своєчасно висівати насіння. Як кажуть у народі, посієш впору, будеш мати зерна гору. Без догляду земля кругла сирота.